У світі, де гроші іноді важливіші за людяність, ця історія звучить як виклик. Уяви, мільйонер з ідеальним іміджем, успішний, впевнений у собі, без найменших емоцій, залишає свою вагітну на сьомому місяці дружину серед ночі на безлюдній дорозі. Без пояснень. Без жалю. Здається абсурдом, так? А що, якщо я скажу, що через сім років вона повернеться не як жертва, а як жінка, сильніша за будь-які статки? Такого фіналу він точно не очікував. Це не вигадка. Це не фільм. Це реальність, яка змушує задуматися, що насправді важливо. У цій історії буде все – біль, зрада, боротьба, переродження і неймовірне повернення. Вона не просила помсти, вона створила імперію з того, що залишилося від її розбитого серця. Це не просто драматичний поворот, це урок, який ти не знайдеш у підручниках. Як перетворити темну ніч у фундамент майбутнього, як не втратити себе, коли втратиш усе. І головне, що буде, коли життя поставить вас двох знову в одній кімнаті. Залишайся до кінця, бо ця історія відкриє очі, вона змусить тебе по-іншому подивитися на власне минуле. І, можливо, покаже, що твоє нове життя може початись саме з того моменту, коли тебе залишили самого. Готовий почути, як одна жінка без грошей, зв'язків і підтримки побудувала долю, про яку навіть її колишній мільйонер тепер може лише мріяти. Іноді життя б'є так неочікувано, що ти навіть не встигаєш зреагувати. Уяви собі, ще кілька хвилин тому Олена сиділа поруч із чоловіком, Богданом, впевнена в тому, що вона в безпеці. Її руки тримали живіт, їхній майбутній син штовхався всередині, немов відчував щось не так, але раптом холодна команда. «Виходь». Без пояснень, без емоцій. Посеред нічної тиші лише світло фар зникало вдалині, залишаючи її саму. У такій миті світ зупиняється, і на цьому перехресті страх або сила. Що обереш ти? Богдан не кричав. Його очі були порожні, немов він вирішив усе заздалегідь. Олені тридцять два, вона вразлива, майже на руках дитина. А він просто поїхав. У кожного з нас може трапитися така ніч, ніч, коли здається, що все зруйновано. Але саме в ці моменти народжується внутрішнє ядро. Те, що не ламається. Те, що мовчить, але діє. В Україні жінки звикли виживати у складних обставинах, чи то війна, чи зрада, чи повна самотність.
Історії наших бабусь підтверджують це. А що, як ця ніч стане точкою відліку чогось сильнішого? Тепер постав собі запитання, коли всі двері зачинилися, чи зможеш ти стати своєю єдиною підтримкою? Бо саме так починаються нові історії. Так починається трансформація. Це вже не про Богдана, це про Олену. Про те, як в момент темряви в ній зароджується світло. І хто знає, можливо, ця самотня дорога – лише перша сторінка історії, яка переверне не лише її життя. Що робити, коли той, кого ти кохала, перетворюється на незнайомця? Олена стояла біля дороги, ще не встигаючи усвідомити, що сталося. Її руки тремтіли, не від холоду, від шоку. Вона не заплакала одразу, бо біль був глибший за сльози. Богдан не кричав, не лаявся, він просто вимкнув емоції, немов виключив світло у кімнаті. У цей момент Олена зрозуміла. Справжня байдужість – це гірше за ненависть, це те, що ламає найсильніше. Іноді тиша вбиває гучніше, ніж будь-яке слово. Її життя ще хвилину тому було стабільним. Вагітність проходила спокійно, плани на майбутнє вже стояли на поличках її свідомості. Але ось зупинка. Примусова. Без попередження. Їй довелося вийти з машини, не встигнувши навіть спитати, чому. У таких ситуаціях розум намагається шукати логіку, але її немає. Є тільки інстинкт виживання. І це саме той момент, коли людина або ламається, або прокидається. Іноді, щоб знайти себе, потрібно втратити все інше. Урок у цьому жорстокий, але справжній. Ніколи не покладай усе своє життя на плечі однієї людини. Надійніше будувати опору в собі. Уяви себе, якщо хочеш, як фортецю. У фортеці є кімнати для любові, довіри, надії. Але головний фундамент – це ти. Бо як тільки тебе виштовхують у ніч, тільки твоя сила допоможе не втратити себе. А попереду – дорога. Нелегка, але така, що веде туди, де ти ще навіть не уявляєш, ким зможеш стати. Темрява вночі – це одне, але темрява в душі – зовсім інше. Олена залишилась без телефону, без готівки, без навіть надії на те, що хтось проїде поруч. Кожен крок був боротьбою. Її тіло було виснажене, а свідомість переповнена страхом. І найстрашніше мугума – це не холод, не тиша і навіть не ніч. Найстрашніше – це усвідомлення, що вона тепер одна. Але в глибині серця її щось тримало на плаву. Маленький поштовх у животі, нагадування: ти не одна, я тут. І це стало її силою. Жінка в положенні, сама посеред дороги, без нічого – це образ, який ріже серце. Але він також викликає повагу, бо вона не здалась, не зупинилась, не впала на узбіччя в істериці. Вона пішла.
Крок за кроком, метр за метром. Десь у голові звучали голоси з минулого. Її мама казала: «Якщо не знаєш, що робити, іди вперед. Рух лікує». І вона йшла. Це був не просто пошук допомоги, це був протест. Проти зради, проти страху, проти ролі жертви, яку хтось намагався їй нав'язати. Цей момент може бути знайомим багатьом. Не буквальна дорога, а стан, коли здається, що втрачено все. Але ось в чому істина. Навіть якщо не видно світла попереду, ти все одно можеш рухатись. Навіть повільно, навіть без сил. Бо рух – це, це життя. І допомога часто з'являється тоді, коли ти вже не чекаєш, але тільки якщо ти не зупинився. І для Олени ця безлюдна дорога ще мала показати, що в темряві іноді трапляються дива. У темряві ночі, коли кожен крок здається невизначеним, несподівана поява допомоги стає справжнім дивом. Ярослав, як людина з глибокою душею, одразу зупиняється, не вагаючись ні на мить, і простягає руку підтримки. Він уважно спостерігає, чи не відчуває Олена ознак страху, і його спокій передається їй немов тихий промінь надії. З розумінням, що кожна мить може бути вирішальною, він допомагає їй сісти у вантажівку, демонструючи, що в житті завжди є люди, які піклуються. Як приклад, можна згадати, що навіть у складних ситуаціях варто відкритися для підтримки, адже вона може змінити весь хід подій. В той же час його дія нагадує, що кожна людина заслуговує на співчуття, навіть коли здається, що весь світ залишив її одну. Ярослав не просто відвозить Олену, він влаштовує маленьке диво в її житті. Його вантажівка, як символ допомоги, мов би світить у темряві, даруючи тепло і надію. Під час короткої розмови він пояснює, що іноді допомога приходить з несподіваних місць і варто приймати її з вдячністю. Він поважає її почуття і дає простір для емоцій, нагадуючи, що навіть в найважчі моменти можна знайти людяність. Його вчинок надихає, адже кожен з нас може стати джерелом підтримки для іншого, достатньо просто помітити знак звертання долі. Наприклад, замість того, щоб залишатися байдужим, можна звернутися до сусідів або волонтерських організацій, що завжди готові прийти на допомогу. Такі приклади свідчать про те, що навіть у найтемніші часи світло може з'явитися несподівано, відкриваючи нові можливості. Прибуття до лікарні стає новим поворотним моментом в історії Олени. У лікарні вона отримує допомогу від команди, яка знає, як лікувати наслідки стресу, що викликає скорочення. Лікарі, уважні до кожної деталі, дарують їй впевненість, що її стан буде стабілізовано, і це надає їй сили рухатися далі.
В цей момент кожен дотик допомоги нагадує, що навіть маленький акт турботи може змінити життя. Іноді вартість підтримки вимірюється не грошима, а людяністю та розумінням, які дарують тепло навіть у холодну ніч. Так, кожен може стати тим, хто змінює хід історії іншої людини, просто проявивши увагу та турботу. Ця подія підказує, що справжня допомога не обмежується матеріальним, а сягає глибини душі, відкриваючи шлях до нових початків. Іноді життя змушує почати з нуля, не з чистого аркуша, а з уламків. Олена опинилась у притулку для жінок, без грошей, без власного куточка, але з рішучістю, яку не можна купити ні за які статки. Притулок став її тимчасовим прихистком, де вона вперше за довгий час почула не накази, а слова підтримки. Інші жінки ділились своїми історіями, подібними, болючими, але такими, що давали сили. І тут вона зрозуміла – навіть з болю можна зшити нову тканину долі. Не одразу, але стібок за стібком воно можливо. Працівники притулку запропонували їй пройти курс із базових комп'ютерних навичок. Це був її перший крок до змін. Вона навчилась створювати резюме, працювати з електронною поштою і навіть основам графічного дизайну. Просте, здавалося б, знання стало її ключем до нового світу. Якщо вам здається, що все втрачено, спробуйте навчитись чомусь новому. Онлайн-курси з Canva, Google Docs чи навіть Excel – це реальні інструменти, які можуть відкрити двері до першої роботи, стажування чи фрилансу. Бо знання – це не тягар, а крила. Олена швидко зрозуміла, що навички – це лише половина рівняння. Друга половина – це віра в себе. І саме це вона поступово вибудовувала, день за днем, у стінах притулку. Вона почала допомагати іншим жінкам з написанням заяв, з підготовкою до співбесід, з простими словами підтримки, які мають велику силу. Від цього вона сама росла. Коли ми піднімаємо когось, ми не опускаємось, ми разом піднімаємось вище. У притулку вона не просто віднайшла себе, вона заклала фундамент того, ким мала стати. І цей фундамент був значно міцніший, ніж той, що зрадив її на дорозі. Народження дитини – це не лише початок нового життя, а й нова версія самої себе. Коли Лук'ян з'явився на світ, Олена дивилась на нього з трепетом і тремтінням в серці. Не зі страху, а з відповідальності. Вона знала – тепер у неї немає права зупинятись. Її дні починались раніше за сонце, а вечори закінчувались тоді, коли інші вже спали.
Вона прибирала, готувала, ходила на курси, працювала на півставки. Її реальність не була легкою, але вона більше не дозволяла собі скаржитись. Бо тепер вона працювала не заради зарплати, вона будувала майбутнє для Лук'яна. Її зусилля не залишилися непоміченими. Через рік після початку роботи в невеликій компанії вона отримала підвищення. Спочатку керівниця команди, потім заступниця директора. Її повага будувалася не лише на професіоналізмі, а й на стійкості. І ось вона вперше почала не просто заробляти, а відкладати гроші. Вона читала книги «Багатий тато, бідний тато», «Жінка з грошима», Сьюзі Орман. Вона відкрила депозит, почала вивчати інвестування, фондовий ринок, облігації, навіть криптовалюти. Її думки більше не оберталися навколо виживання, вона думала про зростання. Олена зробила для себе нове правило. Кожна гривня повинна працювати. Вона навчилася розподіляти свій дохід – п'ятдесят відсотків на потреби, тридцять відсотків на цілі, двадцять відсотків на інвестиції. Вона не ганялась за миттєвими прибутками, вона мислила стратегічно. І коли Лук'ян підріс, вона почала відкривати для нього заощадження теж. Адже справжній успіх – це не лише те, що ти досяг, а й те, що ти залишаєш після себе. Її шлях показує: незалежно від того, де ти починаєш, усе можливо змінити. Особливо, коли у тебе є для кого боротися. Сім років по тому Олена вже не просто мама, що бореться за виживання. Вона жінка, яка змінила правила гри. Її перші кроки у підприємництві були обережні, як у всіх, хто починає без зв'язків і стартового капіталу. Але вона мала те, чого не купити – бачення. Вона пам'ятала холод тієї ночі, тишу тієї дороги і вирішила – жодна жінка більше не має проходити це на самоті. Так народилась ідея – створити простір, де жінки з подібними історіями зможуть отримати не лише дах над головою, а й другий шанс. Вона почала з малого, орендувала скромне приміщення, залучила волонтерів, звернулася до соціальних служб. Перший центр підтримки відкрився в Івано-Франківську. Там жінки отримували консультації психологів, юридичну допомогу, місце для проживання і, головне, спільноту. Незабаром до неї звертались інші міста – Львів, Тернопіль, Вінниця. Поступово ініціатива перетворилась на мережу центрів «Світло надії», які стали притулком для сотень жінок. Це вже не була просто справа, це була місія. А місії, народжені з болю, мають особливу силу.
Історія Олени нагадує нам: справжнє підприємництво – це не лише про прибуток, це про вплив. Вона не шукала інвесторів, вона будувала довіру. Не ганялася за швидким результатом, а вкладала в якість і людяність. Якщо ти сьогодні стоїш перед вибором, з чого почати, запитай себе, що в моєму досвіді може допомогти іншим. Це і буде твій старт, бо найпотужніші бізнеси починаються не з грошей, а з болю, який ти перетворив на силу. І шлях Олени ще не завершений. Попереду її чекало несподіване зіткнення з минулим. У Києві на бізнес-форумі, де збираються найбільші гравці ринку, Олена вперше за багато років знову побачила обличчя, яке колись асоціювалось з її найбільшим болем. Богдан. Сірий костюм, очі без блиску, осанка чоловіка, який носить на плечах не відповідальність, а втрати. Коли їхні погляди зустрілись, час на мить зупинився. Але не для неї. Для неї цей момент не був болючим, він був переможним. Бо в цій кімнаті вона була спікеркою, а він – гостем, який шукає тіні свого колишнього статусу. Богдан наблизився, спробував щось сказати, але слова не мали сили. Він побачив перед собою не ту жінку, яку залишив при дорозі сім років тому. Він побачив лідерку, матір, приклад для інших. Її погляд був спокійним, її постава – твердою. Вона не підвищила голос, не кинула жодного гіркого слова. Вона просто усміхнулась, ледь-ледь, із внутрішньою гідністю. Із цієї усмішки він усе зрозумів. Більше нічого й не треба було казати. Коли ти вийшов з болю, помсту вже не хочеться. Хочеться тільки миру. Вона ввічливо, але чітко дала зрозуміти. Її минуле залишилось у минулому. Цей жест – найвища форма сили. Не тому, що вона не пам'ятала, а тому, що вона вибрала не зупинятись. У її серці вже не було місця для гніву, бо там жила інша енергія, віра в себе і в тих, кого вона підтримувала. Якщо хтось із нас колись зіштовхнеться зі своїм минулим у подібній формі, згадайте Олену. Ваша найкраща відповідь – це ваша трансформація, бо найгучніша перемога – це тиша людини, яка стала сильнішою, ніж її біль. Багато хто чекає, що у фіналі буде сцена помсти, гучні слова, сльози або крики. Але Олена обрала інший сценарій. Коли вона подивилась на Богдана, вона вже не бачила ворога. Вона бачила людину, яка колись зламала її, але ненавмисно дала поштовх для нового життя. Її серце більше не тримало образу, бо злість – це вантаж, який не дає летіти.
Вона обрала полегкість, і ця свобода, і не ззовні, а зсередини, стала її найбільшим досягненням. Бо справжнє щастя не приходить тоді, коли хтось програв. Воно приходить тоді, коли ти перестаєш грати в чужу гру. Олена зрозуміла просту, але глибоку істину. Твоя енергія – це твій ресурс. І якщо ти витрачаєш її на помсту, образи чи докори, ти не будуєш, а руйнуєш. Вона інвестувала в себе, свого сина, в інші жінки, яким теж довелося пережити темні сторінки. А це найкраща відповідь на біль. Коли інші опускають руки, вона подавала їх іншим. Її історія не про те, як покарати. Вона про те, як пробачити, не для когось, а для себе і. Бо справжнє зцілення не в реванші, а в оновленні. Усі її досягнення – це не збіг обставин і не компенсація за біль. Це вибір, щоденний, навіть коли було важко, навіть коли хотілося плакати, і коли стоїш на вершині, повертаючись назад, не для того, щоб зруйнувати, а щоб подякувати за урок. Вона не хотіла, щоб Лук'ян ріс з образою у серці. Вона хотіла, щоб він бачив приклад сили через доброту. І кожен з нас має такий вибір. Можна застрягнути в минулому, а можна зробити з нього трамплін. І це ще не був кінець її історії. Вона мала ще дещо сказати. Минуло кілька тижнів після того випадкового побачення на форумі. Одного ранку, коли в офісі ще було тихо, в двері постукав Богдан. Він стояв не так, як раніше, невпевнено, не гордо. Його постава говорила більше, ніж слова. Олена поглянула на нього і одразу зрозуміла. Людина, яка колись пішла без пояснень, тепер прийшла по розуміння. Він визнав усе. Без виправдань, просто прямо, тихо. Іноді саме тиша каже найбільше. Але вона вже не була тією, що шукала відповіді, вона вже знала, хто вона є. Він просив про допомогу, не матеріальну, а життєву. По суті, він просив поділитись її силою. Але Олена не читала йому моралі. Вона сказала лише одне: «Те, що ти зробив зі мною, зламало мене. Але я зібрала себе знову. І якщо хочеш почати своє життя заново, почни з відповідальності». Її слова були як дзеркало. Чесне, але не жорстоке. Вона не хотіла карати. Їй це було вже не потрібно. Вона хотіла, щоб він нарешті сам подивився в очі своїм вчинкам. І, можливо, вперше за довгий час він це зробив. Після кількох секунд мовчання вона просто закрила двері. Не з люттю, не з образою, а з миром. Це був її остаточний крок до свободи. Не від нього, а від частини себе, яка ще трималась за минуле. І знаєш що? У цьому акті немає драми, є лише правда. Бо справжній фінал – це не коли все закінчується, а коли ти перестаєш носити те, що тобі більше не належить. Спокій – це найбільша перемога, і коли ти його досягаєш, ніхто вже не має влади над твоїм серцем.
А тепер подумай, як ти сам реагуєш, коли життя несправедливе до тебе, тікаєш, замовкаєш, чекаєш, поки хтось врятує, чи, можливо, як Олена, зціпиш зуби, збереш себе з уламків і збудуєш нову версію себе, кращу, сильнішу, незалежну. Бо правда така: кожен із нас має точку зламу. Але лише одиниці роблять із цього початок чогось великого. Що з цим зробиш ти? Скільки ще часу ти дозволятимеш минулому тримати тебе за горло? Скільки ще будеш відкладати зміни, сподіваючись, що якось усе вирішиться? Можливо, настав момент подивитись на себе чесно, не як на жертву обставин, а як на творця своєї історії. А якщо досі не віриш у себе, повір хоча б у приклад, який ти щойно побачив. Бо якщо змогла вона, ти точно зможеш. Якщо ця історія торкнула тебе, не мовчи. Напиши в коментарях, яка частина змусила тебе задуматись. Поділись своїми думками або власною історією. А ще підпишись на канал і натисни дзвіночок, бо тут ми говоримо про справжнє, про життя, яке болить, і про силу, яка росте з ран. Не пропусти наступну історію, можливо, саме вона змінить твоє завтра.